Чи не здається вам, що ця ідея першовизначально була провальною? Тому що ми маємо декілька місяців, особливого попиту, на жаль, нема. І, по суті, цей проєкт не запрацював. Чи все-таки тут, можливо, треба ще трішки почекати?
Знаєте, для цього треба ще зрозуміти, чому ця ідея ще не запрацювала, треба подивитися на досвід, який
Я знімаю, ти говориш, що ти не видиш?
Я ще все забуваю.
Та воно передавало дуже.
Чи не здається вам, що ця ідея першовизначально була провальною? Тому що ми маємо декілька місяців, особливого попиту, на жаль, нема. І, по суті, цей проєкт не запрацював. Чи все-таки тут, можливо, треба ще трішки почекати?
Знаєте, для цього треба ще зрозуміти, чому ця ідея ще не запрацювала, треба подивитися на досвід, який
У мене один шар досить такий, чи ще?
Можна дати, що воно смачніше.
Та вони і туди казали, вони, певно, повернуть по-любому в Молдавію.
Ну. А відти, певно, до Славки. Їздять та й вертаються. А можна Молдаві, може тут з квартиру щось.
Я казала тобі добре, що вона не піде ні на яке весілля. Тож така свята, як вона казала, я що маю до того, чи як вона казала?
Але хтось у неї колись був.
Вона знає, вона знає, що своїм не робила і не буде робити. Іванка там була, і Славка тут, і так вони нікого не кликали. Приїхала тітка Ганька, туди у нас була і Анька, правда?
То для Христини.
Та?
Ні, вона на весіллі у них не було. Таке, то яке було весілля? Все розписали, та й все.
Хто? Тітка?
Ну, ніхто не був.
Та то вона, вона, знаєш, вона знає, що вона не робить весілля, вона що нести гроші.
І наш. Та й всі не хотіли.
Хто?
Ну, та Русланові,
Ну, ну.
як баби не хотіли.
А яйця тут не треба, хіба зверху прикрасити, але зачем?
Ну, ну.
Чи, чи, чи що?
Так.
Ну, ми, в принципі, не давали яйця.
Ну я, що це?
Що Лена заїде? Лена навіть і не думала.
А може і вони тут так, а тут так, і з роботи прийшов, вони на роботі. Ну, вона ще обібрала запрошення давати.
Ну.
Шепка як шепка, ага. Вона ще обібрала.
То вона і казала за той підодяльник. Е, це я там вже не пам'ятаю. Треба читати. Бо вона не говорила, а в Вайбер мені писала. Що, добре оце?
Угу. Без бараболи взагалі. Ну, добре, тако підготовлю.
М?
Добре підготовити, ти розкладаєш на що?
Ну, я кажу.
А я й вдома так. Підготовлю, підготовлю. А я собі так, мах, мах, мах.
Але вони там теж у Молдавії довго не, не набудуть, бо там ж біднота, там ж теж нема такого нічого толком.
А там пороздають.
Що п'ють його тато з мамою, то вони що там довго будуть?
Світлана ще не була там. М, Який дощ?
Угу. То що, хочеться йти на базар? Але то що гірчить?
Ось би я чекала, вернула. Звернула назад. Хоче? А то ще то тарілку будеш.
Чого?
Ти ще на дві тарілки.
А скільки? Три?
Я питаю.
Дві? Дві тарілки досить е, всієї шуби? А?
А нікого не буде, то вона такого стоїть.
А хто буде ми що?
Є на світ.
Я знімаю, ти говориш, що ти не видиш?
Я ще все забуваю.
Та воно передавало дощ.
Годину показує.
М?
Встав, а горіхів нема. Він каже, встав, а горіхів вже нема. У нас люди довго не сплять.
Ну, так. Він спить, так як дядя Ваня. Дядя Ваня спить, а баби збирають. То вона що і нині ходить, тітка, у цей дощ?
Та рідко.